Cześć wszystkim, привіт усім! Мене звати Уляна, і сьогодні в нас вже другий урок польської мови для початківців, тому тримайтесь, бо ми будемо розбиратись з родами іменника в польській мові. Звучить страшно? Ні, не все так страшно. На початок, як польською мовою буде іменник? Іменник – це rzeczownik, а рід іменника – rodzaj rzeczownika. Навіщо він нам? А потрібен він нам для того, щоб наші словосполучення не звучали в стилі «мій шкарпетка», «твоя музей» чи «ця чоловік» або «той жінка», <laughs> звісно, польською. Думаю, ви розумієте, про що я. Отож, гайда вивчати рід іменника. Переклади усіх слів ви побачите на екрані, а якщо виникнуть якісь питання, то сміливо пишіть коментар. Готові? Поїхали! Отож, ми вже вияснили, що польська мова, так само як і українська, має роди. Три роди в однині і два в множині. Сьогодні нас цікавить лише однина. Над множиною, думаю, ми ще з вами встигнемо попрацювати в наступних відео. Кожен іменник має своє закінчення відносно роду. Отож, маємо rodzaj męski, тобто чоловічий. До нього на допомогу приходить вказівний займенник ten. Друге – rodzaj żeński, тобто жіночий рід. І тут на допомогу приходить вказівний займенник ta. І rodzaj nijaki, середній рід. Тут, звісно, ніякий. До нього належить вказівний займенник to. Хочете приклади? Звісно, хочете. Давайте потрошечки заповнювати наш екран прикладами, і ви самі побачите, які саме закінчення мають наші роди. Почнемо з чоловічого і увага на екран. Майже всі іменники, наголос на слові майже, майже всі іменники чоловічого роду закінчуються на приголосну. Будь-яку, але приголосну. Наприклад, policjant, czyli on, ten policjant. Звісно, це поліцейський. Piłkarz, on, ten piłkarz, тобто футболіст. Kot, теж on. Pies, знову ж таки, on. Pies – це собака. Давайте ще декілька, щоб ви переконались. Візьмемо на цей раз предмети. On – stół. Ten stół. Telefon. Ten telefon, czyli on. І екран. Ten ekran. Але ж не може бути все так просто, правда? <laughs> Звісно, ні. Існує група іменників чоловічого роду з закінченням «а».
Це закінчення ми крадемо собі з жіночого роду. Такий малесенький спойлер, що нас чекає в жіночому роді. Наприклад, найважливіше слово чоловічого роду – mężczyzna, тобто чоловік, закінчується на А, або ж тата також закінчується на А. Плюс деякі професії, досить таки популярні, наприклад, дентиста, це знову ж таки він, sędzia, суддя, poeta. А є ще така група, яку я жартома називаю чоловіки з особливим світоглядом. Зараз переконаєтесь чому. Це слова типу комуніста, комуніст, садиста, анархіста, фашиста чи мазохіста. Дивіться, всі вони закінчуються на А, але це далі іменники чоловічого роду. І думаю, зрозуміло, чому цю групу чоловічих іменників я називаю саме так. Власне, так виглядає чоловічий рід. Два закінчення – приголосна, як основна буква, і голосна А лише в деяких вибраних словах. Майже всі приклади з буквою А в закінченні ми вже назвали. Решта не досить популярні. Далі у нас жіночий рід. Тут вже дещо складніше, бо появляється трішки більше закінчень. Проте не лякаємось, адже це досить схоже з українською мовою. Давайте дивимось на екран та запам'ятовуємо жіночі закінчення. Найпопулярніше закінчення – це, звісно, А. Наприклад, мама. Тобто она, та мама, córka, дочка, babcia, nauczycielka, kobieta. Переклади бачите на низі. Але давайте візьмемо щось з предметів. Lampa, książka чи картка. Знову ж таки скажемо она, та лампа, książka чи картка. Якщо запам'ятати, що жіночий рід найчастіше закінчується на А, то, повірте, буде супер. Але є в нас ще закінчення І. Мало популярне, але все-таки є. Слів тут небагато. Це пані, найважливіше слово цієї категорії. Господині, тобто господиня, sprzedawczyni, продавець, mistrzyni, чемпіонка або майстер чогось, тобто хтось, хто дуже добре виконує свою роботу. Цих слів поки достатньо, повірте, ця група дуже маленька. Запам'ятайте, що якщо бачите іменник з закінченням на «і», то це сто відсотків жіночий рід. Третє закінчення – м'яка приголосна. Найчастіше це будуть слова, які виражають емоції, наприклад, miłość – кохання, zazdrość – злость, ненависть чи радость. Переклади бачимо внизі під словами.
Варто також запам'ятати, що на м'яку приголосну закінчується слово jesień або ж таке коротеньке ніч, тобто нитка і осінь. І два коротких слова noc плюс mysz. Це також сто відсотків жіночий рід. Дуже часто учні приписують їм чоловічий рід, бо ніби приголосне закінчення, але ні. Говоримо та noc, та mysz. Саме так виглядає жіночий рід іменника в однині. Якщо запам'ятаєте неочевидну групу з закінченням на «і», плюс оцих два маленьких слова «ноц» і «миш», то далі, обіцяю, піде як по маслу. А нам залишився ще середній рід. Тут аж чотири закінчення, але не час лякатись. Ми вже стільки пройшли, що тут можемо трішечки схитрити і запам'ятати одразу два закінчення. Отож, повторюйте за мною. Imię і nazwisko. Ще раз. Imię і nazwisko. І вітаю! Два закінчення середнього роду, тобто rodzaju nijakiego, ми вже опанували. Тобто перше е, imię і о, nazwisko. І скажемо оно, то ім'я, то nazwisko, тобто ім'я та прізвище. Додаймо ще декілька прикладів до е. Plemię, плем'я і маленькі звірятка, наприклад, курче, каче, ciele чи прося. Бачимо, всі вони закінчуються на «еу», так само, як і само слово звєже, тобто звір. Далі «о», досить популярне закінчення. Okno, krzesło, łóżko, światło чи, наприклад, яблуко. Переклади бачимо на екрані. Якщо так глянути, то закінчення як в українській мові. Але нам ще залишилось два. Це «е» і таке нетипове «ум». Відносно «е» все просто. Наприклад, поле, słońce, morze чи mieszkanie або ж spotkanie. Переклади бачимо. А що ж з цим ум? Звідки взялося це дивне і мало схоже на польську закінчення? Отже, ум залишилось в польській мові з латині. Пам'ятаєте, що колись вона була таки досить популярна? Отож слова з латинського походження середнього роду, які знаходяться в цій групі, мають закінчення ум. Це, наприклад, muzeum – музей, planetarium – планетарій, aquarium – акваріум, тут так само залишилось і в українській, liceum чи, наприклад, колосеум, або ж досить знане нам слово мавзолеум. І маленька підказка на майбутнє. Слова з закінченням «ум» не провідмінюються через відмінки в однині. Тобто, так як ми бачимо це слово, так воно і залишається в родовому, в місцевому чи в кличному відмінку. Тут все просто.
І так ми розібрали роди в польській мові. Чи було важко? Думаю, ні. Щоб краще запам'ятати цей поділ, пропоную на завершення вправу. Перед вами на екрані появляється речення, а в них пропуски. Вставте правильний займенник ten, та чи то, в залежності від того, якого роду іменник стоїть в реченні. Покажу вам на прикладі. Увага на екран. Ten chłopak jest przystojny. Тобто on, ten chłopak. Далі ваша черга. Натискаємо на паузу і заповнюємо пропуски. Вибираємо. Ktoś, nowa uczennica jest mądra. Ten, ta czy to. Pole jest szerokie i bardzo długie. To, ta czy ten. Pies jest agresywny. Вибираємо займенник. Dziecko bije swoją mamę. Mm, Знайдіть займенник. Lekarz jest bardzo dobry. Ten lekarz, ta czy to. Я впевнена, що ви недовго думали і у вас все вийшло. А на сьогодні це все. Побачимось невдовзі на наступному уроці. Обов'язково зазирніть сюди і не пропустіть, далі буде весело та цікаво. Побачимось невдовзі. До зустрічі! Па-па!